Читаєш книжки?
Нерідко.
Рідко, але мітко. Яку книжку читаєш зараз?
Е, Зграя Ерлін Гантер.
Джуді Муді.
Як ти думаєш, що робить людину доброю?
Ну, коли робиш якісь добрі вчинки. Ну, ні, не добрі, а ну, щось таке добре для людини, щоб вона була добра.
Розкажи про свій найбезглуздіший вчинок.
Ем, я колись викинула подушку з вікна в калюжу з п'ятого поверху.
Для чого ти це зробила?
Мені було скучно.
А яка подушка була?
Моя.
Дорога?
Не.
Продовжуємо. Бути дорослим – це.
Це працювати двадцять чотири на сім.
Як в тебе підписаний номер мами в телефоні?
Мамуся и два сердечка.
А чо два сердечка?
Я не знаю, просто быстренько наклацала.
Не клацай три.
Мамуся.
Яка твоя найбільша мрія?
Щоб війна закінчилась.
Е, папа приїхав із війни.